Всім привіт! Як ви знаєте, я робила таке одне відео, <clears throat> що буду знімати тепер про реборнів, тільки літом. Я зняла там одне-два відео. Як <clears throat> у мене є Марк, я колись давненько так знімала, що <clears throat> під пісню його знімала. Якщо ви бачили це відео. І <clears throat> я попросила маму купити Злату. Я в неї просила, довго просила, ну, випросила. І мама мені купила Злату. Це вже було дуже давно, може, не знаю, 4 місяці вже пройшло, коли вона мені купила. Мені попросила дівчинку. Дівчинку в неї я попросила. Вона мені сказала, ну не знаю. Та його реборном хватить вже. Ну, я дуже хочу цю дівчинку. Вона така маленька. Я її, може, виложу, цю дівчинку, яка вона. Фотку її покажу, цю дівчинки. І ви, якщо щось я маму випрошу, то ви ще даже можете зараз чи там завтра сказати ім'я. Ім'я разні, наприклад, там, да ж. Я вже придумала ім'я Діана і Ангелина. Ангеліна. <clears throat> Мені так ці ім'я нравляться. Но я маму сьогодні прошу, щоб вона мені купила. Закажу. Ціна 1550 гривень. Отак вона стоїла. Це машина їздить, почула. Так що всім па-па, ждіть моїх нових відео. Па-па.